Які документи потрібні для оскарження відмови в отриманні відстрочки? Отримали відмову в наданні відстрочки? Ділимось переліком документів, необхідних для оскарження цього рішення. Заява на відстрочку, довідка з навчального закладу, медичні висновки, свідоцтво про народження дітей, шлюб. На підтвердження оформлення відстрочки від призову на військову службу територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П, раніше військкомати, видають такі документи. Відмітка у військовому квитку про оформлену відстрочку, окрема довідка про оформлену відстрочку, відповідь на адвокатський запит щодо результату розгляду звернення про оформлення відстрочки. У деяких випадках Т Ц К та С П зможуть видавати довідку, яка підтверджує надання відстрочки від призову. У довідці зазначаються ПІП призовника, підстава для надання відстрочки, термін дії відстрочки, інформація про рішення призовної комісії, підпис та печатка відповідальної особи Т Ц К та С П. Після розгляду заяви про надання відстрочки призовна комісія виносить рішення, яке оформлюється у вигляді протоколу. Копія рішення надається призовнику і може бути додатковим підтвердженням наданої відстрочки. Як висновок, ці документи є офіційним підтвердженням відстрочки і мають бути пред'явлені за потреби в будь-яких офіційних ситуаціях, наприклад, під час перевірок на роботі, в навчальному закладі або під час подорожей. Залишились питання? Залишайте заявку на консультацію за посиланням у шапці профілю.